Але вони спочатку то дерево вимочували в соленій воді, ні?
Ні. Просто брали дерево, так.
Так? Ти як, ти просто їш вугілля?
Ну, там трохи підпалене дерево, вони брали і, ну, так, так, макли.
Не бійтеся.
Не треба. Гаряче залізо, воно не є голосне. Воно є таке, от м'яке. Це ковальський пластилін. Поки воно гаряче, коваль його мне. Але мне не пальцями, а молотком. В тому вся різниця.
Якісь там дужі ковалі і пальцями.
Ну, і я вже до того йду. Я до того йду. Може, дійду до того, що навіть буду не кліщами, а руками його. Хто знає, що в мене на шиї? Таке гарне, велике таке. Майже, але як воно називається?
Тепло, тепло, тепло.
Це запитання для всіх. Що то є таке? Дуже відоме, ви щодня то слово вживаєте.
Кораль.
Ні.
Курка.
Я сама забула. Я сама забула.
Метал.
Похідна річ від того, що у коваля на шиї, майже зараз у кожного в кишені або десь в сумці.
Я знаю, я знаю, я знаю, я знаю. Але я не скажу, але я знаю.
Тільки зараз там буква Я, а тоді, а ця річ на букву А закінчується.
Наталя, не признавай. Ну, ти вже даєш їм такі підказки, як на мільйон.
Ну, я ж бачу, що люди потребують.
Але я знаю, я знаю.
Це була допомога залу.
Ага. Звонок другу. Бачиш, старий, ну що, діти? От.
Ну, говори, Наталя.
Знаєте чи ні?
Ганьба пластунам.
Гривна.
Як?
Гривна. Правильно?
Шийна гривна.
Правильно?
А, гривня?
Не гривня.
Не гривня, а гривна.
Гривна.
А в
Не
Гривня це наші
кінці.
гривня.
гроші. А то, що у коваля на шиї, це гривна.
Гривні пішли від гривни. І гривня від гривна. Пів кіло срібла або пів кіло золота на шиї, і ти вже добрий газда. З тобою вже можна про дещо говорити.
Та, а як це знімати?
Люблю розумні запитання. Раз, а потім так. Заходіть, на порозі не стоїмо. В кузню бойківську. Хто не заходить, того гріхи не пускають. Кузня святе місце. Я коваль. Кліщі, молотки, інструменти, дубове вугілля, сталь, залізо.
Активоване.
Не знаю.
Точно дідом було Я їх брала. Пробку почти. А звідки ви берете вугілля?
Тобі бракує одного зуба? Ну покажи. А, слухай, може ми тобі залізний відкуємо?
Як у відьми там кажуть.
Як баба Яги. Будеш гризти дуб, бук.
Друже ковалю, люди цікавляться, звідки ви берете вугілля?
Випалюють люди, які тим професійно займаються в лісі. Вугілля палити то потрібно вміти.
Угу. Я не дуже зрозумів, як нам звідси вибратися, тому пропоную чупати назад. Так як ми сюди йшли, бо інакше ми вже пропадемо тут.
Не переживайте, не пропадете.
Ну так, це умовно просто сказано.
Тут пропасти. У мене таке чисто практичне питання. Підтяжки з ременем йдуть?
Та, я був колега, в мене приїхав зі Штатів і каже,
От мені це цікаве питання.
каже, Юра, в нас в Клівленді носять одночасно і підтяжки, і ремінь. Ну, думаю, якщо в розвинених Сполучених Штатах собі люди таке дозволяють,
Бо мені це питання просто так цікаво, бо я би і підтяжки, вони підтяжки гарні є, і ремінь є, і я просто от гублюся.
ну, бачите, дозволяється носити повний комплект.
Ну тоді це ж я зрозумів. Добре, дякую, я так от.
Ну, виходить.